Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Я сьогодні у майстерні трошечки окучкана, бо у мене тут прохолодно, здоров'я треба берегти, тому якось так. І, друзі, ви звикли, що я завжди з вами якось так на позитивній ноті спілкуюся. Але сьогодні в мене буде трошечки форс-мажор, е, тому що я, мені вчора дуже крепко зіпсували настрій і нерви. Е, в цьому, звичайно, винна я сама, е, тому що не можна бути такою спонтанною і робити такі спонтанні покупки. Але е, коли у нас квітникарочок весняне замовлення е, і за, тобто загострення весняне, і ти хочеш придбати якісь рослини, ти бачиш рослину, а далі все як у тумані. Понімаєте? Так само сталося і зі мною, а від чого я вас хочу застерегти. А що ж зі мною сталося? Я не знаю, друзі, я не хочу е, казати шахраї, невідповідальні чи ще що-небудь, е, тому що навіть не знаю, до кого звернутися і на кого написати якусь скаргу чи що. А трапилося ось таке тому, зі мною, тому що ми всі е, прихильники соціальних мереж і покупок у соціальних мережах. Ми всі якось реагуємо на рекламу у соціальних мережах і, буває, робимо якісь спонтанні покупки. Так само трапилося і зі мною. Знаєте, зараз е, такий період, коли дуже багато е, інтернет-магазинів. Ну, це не інтернет-магазини, це якби е, розплідники. Розплідники, які займаються вигонкою квітів, які мають багато своїх різних квітів, а також і займаються перепродажем різних квітів. І от вони зараз пропонують до продажу що е, цибулини після вигонки. Я в свій час дуже багато квітів замовляла в інтернет-магазині «Сільський вісник», багато мала тюльпанів, нарцисів звідти і тому подібного, цибулькових квітів. Так само замовляла у Флоріумі кругом. Але тюльпанів я дуже-дуже давно не поновлювала своєї колекції, а ті, що у мене були, вони просто, я так розумію, що їх у мене з'їли слимаки.
У мене залишилося там декілька цих тюльпанів, але ну, це така квітка, яка захоплює всіх, і от коли весною бракує якихось кольорів, ти хочеш, щоб уже в тебе щось цвіло, і перша квітка, яка цвіте, це, звичайно, нарциси і тюльпани. Е, і от так як я в минулому році якби заб... не то, що забула, чогось я не замовила собі цибулин тюльпанів, хоча я планувала це зробити. І зараз я не могла пройти повз пропозицію і зробила замовлення е, з реклами на Ютубі. Е, мені вибило інтернет-магазин, там була ціна сто двадцять чотири гривні за кілограм, два кілограми е, двісті тридцять, по-моєму, чи двісті сорок гривень було, я вже вам і не скажу, бо я ж вам кажу, що далі все як у тумані. Е, замовила я, зробила я це замовлення ввечері, е, вранці, ще не було восьмої години, мені передзвонили. Ну, мене мало б насторожити те, друзі, що я, от коли я робила замовлення, у мене нікуди мене не привело ні на який сайт. Просто ти там робиш замовлення, скільки ти хочеш кілограмів, два, п'ять, десять, чи скільки ти робиш замовлення, залишаєш свій номер телефону, е, можеш залишати свою електронну адресу і все. Е, з тобою зв'язується менеджер на другий день і вже ви уточнюєте е, умови поставки. Я вранці ще восьмої години не було, до мене зателефонували. Потім я трубку не взяла, бо я не була біля телефону, через півгодини до мене знову зателефонували вже з іншого номера телефону, представилися менеджером цієї, цього магазину. Я перепитала, це тюльпани після вигонки? Ну, я ж розумію, що зараз продають після вигонки тюльпани, але є інтернет-магазини, у яких залишилися осінні цибулини тюльпанів, яких вони не висадили, і вони так само зараз по акційній ціні, по якійсь їх продають. Так як зараз ще в нас снігу немає, ґрунт теплий, ну, відносно теплий, можна там щось посадити. Я думаю, замовлю. Ну, я ж то думала, можливо, це іменно що ці акційні тюльпани. Але мені перезвонили, я запитала. Менеджер мені зразу відповів, я уточню другого менеджера, чи після вигонки, чи як. Ну, могло б насторожити. Ні, я далі. Далі через годину мені знову зателефонували е, і вже сказали тюльпани після вигонки, і почали далі щось мені нав'язувати. Ну, і питають мені, вам звичайні чи е, Забула назву. Ну, типа, що премі... а, преміум. Ну, думаю, ну хай вже будуть преміум, ну, можливо, там ці усякі оці повні. У мене було різні піоновидні, лілії, квітні і зеленоквіткові. Я знайома з усіма сортами тюльпанів. І думаю, преміум там в суміші буде, можливо, по пару цибулин різних тюльпанів. Ну, хай собі будуть для е, різнобарв'я. Ну, кажу, давайте вже преміум. Ну, тоді, якщо преміум, ми вам ще положимо е, на цю саму суму, ми вам ще положимо добриво, а можливо, ви ще щось хочете. І почали мені там, ну, пропонувати ще щось, набори троянд, то і сьої. Ну, блін, думаю, ну, квіти два кілограми тюльпанів мені будуть вести, замовлю я ще. Троянду мені запропонували. Ну, запропонували троянду, думаю, ще й то теж акційна якби ціна, сто п'ятдесят гривень за кущ, плетиста жовта троянда. Думаю, ну, кажу, давайте мені ще ту троянду, щоб вже доставка не була тільки за е, ці тюльпани. Ну, що, саме цікаво, що я ж брала по післяплаті. Е, зробила я це замовлення. А, і мені ще до цієї троянди по акційній ціні запропонували добриво для троянд. Добре, все. Е, зробила я замовлення, чекаю свою посилочку вже в надії не так на тюльпани, бо я ж розумію, що тюльпани в цьому році мені все одно цвісти не будуть, але посажу їх уже восени, як на ту троянду. Бо я люблю троянду, але плетистих жовтих у мене ще немає. Е, тепер у суботу тільки е, бомкнуло мені на нову пошту, що в мене прийшла посилка. Через п'ять хвилин до мене вже телефонний дзвінок, що заберіть свою посилку, яка вас чекає на новій пошті. Боже, думаю, тільки ж прийшла, п'ять хвилин прийшло. Ой, я ж не можу у місто поїхати в минуті забрати цю посилку. На дру... Я сказала, завтра заберу. На другий день вдосвіта, це була неділя, знову мені телефонують з нової пошти, то, звідти, уже з іншого номера телефона. До речі, що саме цікаво, що всі телефонні дзвінки були з різних номерів телефонів. Кажу, заберу, сьогодні заберу. У понеділок чоловік поїхав у місто, бо він у мене забирає. Ну, знаєте, Коли б я забирала, тут моя вина, звичайно, що забирав він, він не відкрив посилку, а він не відкрив посилку, тому що він не знав, що там мало бути. Ну, замовлення ж робила я. Я звикла людям довірятися, ну, думаю, люди, мало лі, ну, невже ж щось там, нічого не запідозрила, дівчатка, ще нічого не запідозрила. Привозить він вечором мені цю посилку, я зразу, мені так зразу, знаєте, кинулося в око. Я вам геть зараз покажу упаковочку. Ну, ось так вона була в мене склеєна, бачите, ось такий був пакуночок. Я так взяла її в руки і думаю, а де троянда? Яка та троянда має бути, коли така, така, такий пакуночок? Вскриваю я цю посилку, я навіть і фотографії зробила там ось в такому кульочку тюльпани. Немає ніякої накладної, нічого. І ось що ще. Невідомо, що це в цьому пакуночку прийшло. Ну і е, е, це якесь добриво для троянд, підживлення. Троянди не було. Беру я цей пакунок. Я зразу ж, розумієте, нема троянди. Написано на, трой... на, на пакунку цибулину тюльпанів дві штуки, тобто два кілограми. І далі плетиста троянда, одна штука і добриво одна штука. Все. Є номер телефону відправника. Ну, мене, слухайте, я вже нічого не кажу про ці тюльпани, друзі, тому що е, тюльпани, ну, преміум, я ж преміум замовила, дівчатка. Ну, преміум тут навіть і не пахне преміум. Е, цибулини настільки всі поковеркані, побиті, е, пошкоджені, що мені плакати хочеться від цих цибулин. Е, вже вони трохи просохли, бо я їх учора висипала в ящичок, бо вони були, ну, вони півтори доби були на пошті, це так. Тому що мені прийшла посилка, наприклад, в обід, а я її, ми її забрали тепер на слідуючий день увечері. Тюльпани це таке, щось виживе, щось не виживе. Ну, мене ця троянда не, не дала мені спокою. Беру я оцей номер телефону, е, пишу на Viber по цьому номеру телефону. Е, написано мені, що вибило менеджер, так і вибило на, назву е, користувача.
Пишу, ніхто мені не відповідає. Дзвоню за цим номером телефону. Телефон не обслуговується, нема такого номера телефону. Це ж вказано мені в доставочній накладній. Ну, в прикріпленому цьому корінцеві, який відправляли. Дзвоню, друзі, по всіх тих номерах телефону, з яких до мене телефонували, жоден номер телефону не відповідає. Або автовідповідач, або не відповідає взагалі. Ну, зрозуміло, що все вже нічого нікому не докажеш. Що сталося, то сталося, троянди немає і не буде. Добриво невідомо, якої воно якості, я вже не знаю, що з ним робити, хай собі буде, десь буду пробувати. Тюльпани, можливо, як ви, якось вирятую, щось з них буде. Але я хочу вас застерегти від таких продавців. Ніколи не клюйте на отакі реклами. І зараз знову передивляюся стрічку на Ютубі, вискакують різні рекомендації, сині троянди, якісь амараліси невідомого кольору, потім тюльпани невідомого кольору, різні квіти з, не, з неприродніми забарвленнями. Будь ласка, не ведіться на це. Це або шахраї, або ще щось. Запам'ятайте, що немає такого кольору, немає голубих чи е, синіх піонів, немає синіх троянд. Е, так само дивлюся сорти колеусів, таке, е, ну, неприроднє забарвлення пропонують, різні квіти. Будьте розсудливі, е, не дійте так, як діяла я. Побачила квітку, а далі все як в тумані. Будьте розсудливі, тому що дуже-дуже зараз багато таких обманливих реклам, на які люди е, ведуться. Це було і в минулому році. В мене сусідка в минулому році замість е, гліцинії саджанець граба придбала для неї ще й не один, а три саджанці. Вона замовляла магнолію, замовляла гліцинію, ще щось, її всі однакові три саджанці граба прийшли. Завжди, друзі, навіть якщо є реклама, старайтеся перейти по тій рекламі і зрозуміти, що це, хто вам це пропонує, чи це інтернет-магазин, тому що якщо інтернет-магазин, якщо в них є сайт, якщо в них є якісь контактні дані, то ви щось можете їм пред'явити. А якщо просто реклама на, ділі, на як кажуть, на деревню к дедушке, да, не нашою мовою, отею, не ризикуйте купувати.
Тому що там дуже багато підводів. Так що е, ось таку інформацію я вам донесла, тому що ми всі хочемо собі якихось нових квітів, ми хочемо е, якихось новинок, щось посадити, щось придбати. Але треба бути обачним, завжди треба читати відгуки про магазин, завжди треба дивитися, як магазин працює, чи вони вирощують самі, чи вони перепродають, бо ці тюльпани, знаєте, таке враження, що вони їх десь там гуртом купили, вони десь там, не знаю, де в них зберігалися, на дощеві чи на снігові, чи де вони в них зберігалися, з них просто капало. От, і вони, коли ви придбали такий посадковий матеріал, а зараз на ринку є дуже багато, ну, нормальних продавців, які пропонують свої товари. Тому будьте обачливі, щоб ви не наступили на ті самі граблі, на які наступила я. Звичайно, хочеться чогось нового, звичайно, хочеться себе потішити якимись новинками, але, ну, от таке трапляється, але. І я за цілий день вчорашній не зв'язалася. Цей магазин, що мені прислав тюльпани, десь на Кіровоградщині. Точних реквізитів я не знаю, місто чи село Новоукраїнка. Якщо хтось знає, знайомий з цими людьми, то, будь ласка, передайте їм великий палкий привіт. Але я застерігаю купувати в таких продавців. Ось все, що я вам хотіла сказати. Не псуйте нерви собі і комусь, будьте обачливі, тому що таке розчарування, воно призводить <laughs> до якогось е, такого, е, до якихось таких дій, знаєте, е, образа на саму себе, образа на весь світ, на, е, і ти вже починаєш підозрювати усіх кругом і довкола. Я зазвичай звикла довіряти людям, я завжди е, вірю, тому що я думаю, що всі люди порядні і ніколи не обманюють, але, на превеликий жаль, це не так. І ми часто з таким зіткаємося, стикаємося в своєму життю. Тож будьте обачливі. Брехні навколо нас дуже-дуже багато, шахраїв навколо нас теж дуже-дуже багато, і недобросовісних людей теж дуже багато. Не можна довіряти всім. Знаєте, як кажуть, вір, але перевір. Тож бажаю вам не вплигнути в таку халепу, як вплигнула я. Всього вам найкращого.